Привіт, друзі! Сьогодні знайомимось з позицією нашого власного імпорту, а саме так само з новинкою Guardianes de la Tierra Petit Verdot і Merlot, стильним купажем з Іспанії, що поєднує силу і м'якість у кожному ковтку. В ароматі будемо відчувати чорну смородину, черешню, прянощі та легкий відтінок какао. Смак соковитий, добре збалансований із м'якими танінами, приємною фруктовістю та довгим оксамитовим післясмаком. Особливість даного напою – це купаж, тобто сорт Petit Verde з насиченим характером і Merlot, відомого своєю м'якістю. Разом вони створюють ідеальний баланс між структурою та питкістю. Проект Guardianes de la Tierra підтримує екологічне виноробство та соціальні ініціативи. Частина коштів іде на висадку дерев та підтримку громад. Це вино чудово пасує до м'яса на грилі, лазаньї, овочевих рагу, бургерів і витриманого сиру. Цікавий факт: на етикетці портрет, складений із фото реальних людей, які долучилися до охорони землі. Це не просто вино, це історія в кожній пляшці.